Всім привіт! Мене звати Валері. Сьогодні я хочу розповісти свою 3D-історію, а на фоні буде прискорений запис виконання реального замовлення. В кінці розкажу про нього трохи детальніше, а зараз моя історія. Загалом я моделюю мишкою на ноуті без використання планшета. Спочатку, щоб зрозуміти, чи я взагалі хочу займатися 3D, я переглянула безліч безкоштовних тренінгів. На водних курсах зазвичай показують дуже великий спектр програм для ознайомлення, але мій фаворит – це Blender. Для старту саме то, оскільки він безкоштовний та має великий функціонал від текстурування до анімації. При цьому багато реальних замовлень виконується саме в Blender, а також додатковим плюсом є українська мова у налаштуваннях. По Blender дуже багато корисної інформації в YouTube у вільному доступі. Я починала з вивчення всіх кнопочок, де що знаходиться. І зрозуміло, що перша ілюстрація робилась повільно, але з кожним разом комбінації клавіш запам'ятовувались, і зараз їх натискання відбувається буквально автоматично. В процесі навчання я подумала, що найкращий вчитель – це практика, і почала брати замовлення на фрілансерській платформі Файвер. Зараз я отримую різні таски від моделювання персонажів гри та створення ілюстрацій до прикрашення вебсайтів. На відео показано модель хлопчика для комп'ютерної гри, якого я відтворила з нуля по отриманих референсах від замовника. Після створення та підтвердження загальних об'ємів фігури я кожен раз роблю деталізацію для даного постійного клієнта, такі як фактуру шапки чи вигини на джинсах, а також додаю рух кінцівок, який буває двох типів: або класичний ригінг, або встановлення точок опори, найпростіший варіант, який робить персонажа схожу на дерев'яну ляльку. І наостанок встановлення хлопчика у задану позу. Ось такий скорочений опис мого шляху в Blender. Не бійтесь пробувати щось нове та, звичайно, гарного перегляду.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.